Ось такі міни, снаряди і гранати шукає під час своєї роботи кропивничанин Олександр Іванов. Він піротехнік.
Захотів я стати піротехніком ще в чотирнадцятому році. Піротехнік – це героїчна професія, людина, яка розміновує території від снарядів, щоб безпечно пересувалися місцеві жителі та мирне населення.
Показує, цей металодетектор розпізнає вибухівку на глибині до тридцяти сантиметрів.
З малим вмістом металів. Якщо буде більше металів, ну, наприклад, гранату візьме десь на глибині п'ятдесят сантиметрів. Корисна, тому що дуже чутлива. Зараз багато мін пластикових і з малим вмістом металів. А цей металодетектор, ну, має таку можливість відшукати їх.
Олександр Іванов – один з тих рятувальників, які розміновували після російських військ Чернігівську область.
Було заміновано дорогу мінометними мінами сто двадцятого калібру. Тобто, якщо це вісімдесят другий, то сто двадцятий, ну, трішечки побільше буде. І під ним лежало ще два артснаряди сто двадцять п'ять міліметрів. І коли ми їх видірнули звідти за допомогою там тросу, то ми знайшли ще дріт, який йшов далі. Тобто це планувався контрольований підрив, коли пішла техніка. І цей дріт через пару метрів розійшовся в дві сторони. Один на підрив, а другий на ще одну закладку, яка була через двадцять метрів. На таку ж саму. Там прийшлось попрацювати трішечки довго і, так сказати, понервувати трішки. Це все робилось за один день моїм піротехнічним підрозділом.
Показує, ось такими мінами часів Другої світової війни росіяни мінують нині територію України.
В різних місцях абсолютно, під дорогою, на обочині, в лісопосадці, в лісах, в сільськогосподарських угіддях. Вирва після неї, ну, воронка десь діаметром з пів метра і глибиною десь сантиметрів тридцять-сорок. Міни Пе Ем Ен, від них дуже багато клопоту, тому що малий вміст металу. Металодетектор не завжди її бере. І в ній всього шістдесят грамів вибухової речовини. Ну, це достатньо, щоб нанести значний, значні травми саперу або людині, яка наступить на неї. В В інших областях, де вони зустрічались по Україні, ложили під них пастки або з них робили пастки.
Це захисне спорядження.
Дарує, по суті, життя. Вага його двадцять чотири кілограми. Це бронежилет шостого класу. Від ураження осколками. І, ну, в залежності від швидкості їх польоту і розміру, то ну, захистить від розриву ось цієї міни, наприклад, там. Звісно, куди ж без шолома. Шолом третього класу також захищає від осколкових поранень, окуляри і перчатки.
Піротехніком Олександр Іванов працює шість років.
Радий, що допомагає людям. Хвилюватись не можна ні в якому разі. Треба залишати, як то кажуть, розум холодним, відкинути всі думки. Ну, всі думки відкинути неможливо, звісно, але більшість і думати про завдання. Щоб не, не скоїти ніяку помилку, не там, не туди стати чи не там повернути.
Має мрію.
Скоріше розмінували всю Україну і щоб все у нас було добре.
Каже, на розмінування наших територій після перемоги знадобляться десятки років. Антоніна Крейтор, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.